Друзі, вітаю вас! Це проект TheGuest. Мене звати В'ячеслав Буткалюк. І сьогодні у нас чергова прем'єра кліпу і пісні. Наша гостя Катя Вандина, співачка. Вітаю в нашій студії.
Здравствуйте.
Так, сьогодні прем'єра кліпу і синглу «Мама говорила».
Да.
Так, ну але що мама говорила, про що і які давала настанови, ми поговоримо трішечки пізніше, тому що насправді, якщо поглянути там стрічку новин за останній місяць, то е, інші тези були на перших шпальтах, так? Співачка Катя Вандина вийшла заміж за форварда «Динамо» Данила Сухоручка. Прекрасна новина.
Да.
Е, розповідай, коли це відбулося?
Э, свадьба была шестого сентября. Но мы решили, что в карантин грустно, <laughs> надо что-то сделать. Это...
Потрібно розважатись. Я чому запитую?
Да.
Тому що в нас була попередня прем'єра, попередня зустріч в цій студії. І в той момент, ну, ми могли відверто казати, що ще красива, незаміжня. Там, напевно, фан-клуб весь в очікуванні якихось спілкування і, і якихось зустрічей. А тут же все зовсім інший статус.
Ну да, это было неожиданно для меня, <laughs> потому что, да, это было очень красиво.
Так, то була пропозиція, так?
Мы на даче были с моей семьей, и я слышала какой-то звук, как будто газонокосилка. И я думаю, что это такое? И прилетает огромный квадрокоптер. И на нем была прикреплена баночка, там кольцо, записка. Я сначала, у меня плохое зрение, я не увидела сначала. Думаю, что это такое? Мама, это кольцо. И я, конечно, с такими дрожащими руками начала это все, но это было так запомнилось.
І потім з'явився він.
Да, минут через тридцать, правда. <laughs> Я уже думала, может, что-то не так сделала, но потом, да, появился он уже так официально.
Окей, тоді розбираємось все так крок за кроком. Ну, дуже часто е, зірки е, залишають, ну, там за кадром все, що стосується сім'ї, і тримають навіть інтригу. І залишають статус незаміжньої дівчини. Ти вирішила все відверто, все відкрито, на показ, щоб всі відразу розуміли.
Ну да, во-первых, потому что мы уже давно вместе, и уже все, кто близкие, знают. И, в принципе, это <clears throat> не скрывалось никогда. Поэтому уже решили, пусть, пусть знают, что я занятая девушка.
Я знаю, що для кожної дівчини, ну, біле плаття і все це, ця вся краса, ну це ж очікувано, так, це все життя готуєшся до цього. Все відбулося, як мріяла.
Да, у меня было белое платье, правда, не такое пышное, я не хотела, потому что я представляла рядом с собой все-таки мужа, который он не очень любит такие прям официальные костюмы. Поэтому у меня было такое платье, не совсем такое свадебное-свадебное, но коктейльное, белое, белое было.
Так, ну я дійсно уявляю, як для спортсменів е, костюм троєчка, якщо я не помиляюсь, так, був у нареченого. Е, і все це так офіційно, пафосно. Хто займався організацією, сценарій, можливо, були якісь цікаві епізоди, е, які от, ну, дійсно відзначаться, що от тільки у Каті, більше ні в кого.
М, Занималась моя мама, помогала моя мама, потому что даже в день свадьбы у него были тренировки, и мы отпрашивались просто у тренера: пожалуйста, отпустите хотя бы с одной.
Тобто благословення все-таки давав тренер, а не батьки, так?
Да, и когда уже отпустили его с тренировки, он уже просто приехал в ЗАГС сразу туда. Я даже не видела, как он одевается, ничего, мы отдельно. Он сразу, да, он со тренировки сразу в ЗАГС.
Все швиденько. Бліц, бліц варіант такий. Але знаєш, ну дійсно, ти нагадала, що коронавірус, пандемія, високосний рік, ну все такі ніби обставини, які вказують, що, а можливо, варто було б зачекати.
Ну, во-первых, такой год очень тяжелый для всех, и хотелось какого-то там праздника, какой-то какой-то позитивной нотки. А по поводу э, в- карантина, у нас, во-первых, очень мало людей было, <clears throat> а во-вторых, у нас половина гостей была футболисты, и они каждые три дня сдают тесты. Поэтому в их безопасности я была уверена на сто процентов, в безопасности своей семьи, потому что все-таки были...
Так, але для них, можливо, була небезпека.
Мы все сдали. Моя семья сдала. У нас была моя семья, его семья.
Скільки, я уявляю, скільки формальних речей, аби просто одягнути біле плаття і відсвяткувати найпрекрасніший день у своєму житті.
Да. Да, это очень сложно было в плане того, что заставить каждого пройти тест, получить эти тесты, чтобы, не дай бог, ни у кого не было. Потом после свадьбы я чувствовала бы свою вину, если бы, не дай бог, что случилось. Но, слава богу, все прошло, мы не виноваты ни в чем.
Всі футболісти повернулись до занять, так, готуються, тренуються, все нормально.
Здоровые. Да. Да-да-да.
Ну, знаєш, дуже часто зараз обговорюється, я так ще, ну, це тема цікава, я думаю, що там глядачки вже з задоволенням слухають, обговорюється, а чи варто так рано розпочинати сімейне життя? Тому що дивимось на сусідню Європу, ну там тридцять п'ять, сорок, якомога пізніше, там спочатку кар'єра, спочатку дійсно, а тим паче для співачки, коли там крок за кроком вибудовується таке публічне життя. Як вважаєш, от ми, українці, ми, напевно, поспішаємо, чи ні?
Ну, я не знаю, у меня никогда не было это каким-то табу, и чтобы оно мне мешало. Наоборот, есть человек, который меня поддерживает, с которым мне комфортно, и оно не мешает ни мне, ни ему развиваться. Это самое главное. Если бы я, наверное, чувствовала, что как-то меня сдавливают, или я чувствую себя как-то некомфортно, я бы, наверное, не согласилась. А так я знаю, что человек поддерживает меня, мне комфортно, у меня есть опора, поэтому ничего, в принципе, не поменялось такого прям кардинального. Просто узаконили то, что было.
Тобто закиди про те, що це, можливо, там черговий піар-ход, щоб завернути свою історію, щоб привернути увагу людей, а потім там якісь інші події, і щоб все постійно динамічно.
Не. Не, я всегда хотела рано замуж выйти.
Угу.
Мне как-то всегда хотелось, что вот.
І ви, напевно, це між собою обговорювали, чи ні?
Ну, я так намекала.
Что вот я бы там хотела, я не боюсь, там, для меня это не какое-то прям такое событие, что все, жизнь закончена после этого. Нет, наоборот, теперь мы можем вместе двигаться, и каждый развивается, так же и продолжает.
Так, але знаєш, відкриваємо ще такі таємниці, тому що, напевно, зараз всі думають, там, ну, дійсно, вона співачка, він футболіст, зірковий, і все там зараз буде чудово. А виявляється, ні, тому що ми в гримерці обговорювали е- насичений графік, поїхати у відпустку немає можливості, зустрічі також, я так розумію, там за календарем все розписано.
Это ужасно.
Розповідай.
Ну, свадебного путешествия у нас не будет, может быть, летом. Ну, во-первых, сейчас границы, все это как-то так страшно куда-то ехать.
Ну так, ми обмежені, ми не можемо їхати за кордон.
Сейчас страшно куда-то ехать, а так э, отпуски очень натянутые, редкие.
Ну, хоча б там день-два у вас було, щоб насолодитись після весілля, спілкуванням.
Ну, вот у нас была шестого сентября свадьба, мы где-то разошлись в двенадцать, потому что утром у него была тренировка. И, и половина гостей тоже, поэтому тяжело.
Данило тебе спонукає до спортивних занять, і там підтримувати постійно форму, можливо, запрошує на, на тренування.
Конечно. Ну, я прошу его, чтобы он со мной, он же ему хватает тренировок, а мне хочется тоже поддерживать форму.
Ну, дійсно, там така команда в них працює, е, масажисти, тренери, консультанти, вони знають, як проводити заняття. Тобто він з тобою трішечки ділиться тими речами, так?
Ну да, я говорю, подскажи, как правильно, ты же знаешь лучше. И он мне бывает подсказывает, и мы дома занимаемся.
Ну добре, ну знаєш, спорт спортом. <laughs> Про сімейне життя ми ще поговоримо. Насправді, ну чому ми сьогодні зустрілись? Так має відбутись прем'єра. І про що говорила мама? Да? Мама говорила. Давай будемо дізнаватись. Поглянемо кліп.
Спасибо.
Тепер і в ефірі «Обозреватель ТВ» також відбулась прем'єра кліпу і синглу «Мама говорила». І тепер ми трішечки зрозуміли, про що говорила мама, але, знаєш, про це я буду розпитувати детально. Зараз я хочу подякувати режисерка кліпу Катя Царик. Так, я от хочу сказати їй за ось цей прекрасний Київ, тому що я поглянув на нього іншими очима. І, здавалось би, не потрібно їхати за кордон, так, у нас є свої прекрасні локації. Нічний Київ, ну просто магічний. Комфортно було працювати з Катєю?
Безумно комфортно. Во-первых, локация, действительно, она так располагала к себе, когда ты видишь весь город у себя вот так вот на ладони, что вот все возможно. А с Катей Царик это команда настолько профессионалов и спокойных людей, что я чувствовала себя просто как будто я дома сижу за чашечкой кофе, с кем-то общаюсь.
Ну що ж, бачиш, все, що відбувалось там, деталі за кулісами, так, весь бекстейдж. А саме головне, яка ідея закладена, так, поговоримо у наступній частині нашої програми. Друзі, ми повертаємося, і щойно у нас відбулася прем'єра прекрасної пісні «Мама говорила», і Катя Вандина розповідає тепер, а який зміст закладений у ті тексти, тим паче, що тексти власні, музика власна, я так розумію, так? І це те, що дійсно було на серці. Е, розповідай.
Ну, песня получилась внезапно.
Был какой-то период такой, что я не знала, правильно ли я иду, тем ли я занимаюсь, и куча вопросов было в голове, и я легче мне всегда пропевать проблему. Кто-то записывает там в блокнот, а мне легче пропевать. Я сидела, сидела и понимала, что вот счастливый человек — это тот, кто занимается своим любимым делом. Если я люблю это дело и хочу им заниматься, надо приложить усилия и идти к своей мечте. Поэтому так вот получилась песня, что вот не надо слушать никого, что если правильно ставить приоритеты, цели, то спокойно можно добиться. И в этом клипе мы хотели показать, что вот у нас было две локации. Одна локация была в Ривермоле на крыше, а другая студийная. И вот что можно добиться всего, что вот весь Киев, он у тебя вот так вот в руках, и каждый, абсолютно каждый может добиться всего, чего захочет. А во второй локации мы попытались вообразить образ такого концертного концерта, которому хочет, мечтает каждый артист. И что вот с обычной девочкой, которая на крыше просто поет, можно дойти до того, что вот собирает концерт.
Так, ну і Катя Царик відзначила, що дійсно у всіх були живі емоції і е, не робили чогось там, якихось трюків чи постановочних речей, а просто передавали життя молоді, так, і показували, от там, де навіть локація з івентом, все було щиро.
Да, э, с Катей Царик очень комфортно работать. Во-первых, очень она хвалила постоянно каждого, каждого члена команды. Так это было тепло, атмосферно, что вот мне не хотелось заканчивать.
Але знаєш, з одного боку, там, ну, прекрасні слова про те, що дійсно потрібно рухатись, воно так мотивує. Але, ну, якщо там читати окремо фрази, що нікого не потрібно слухати, потрібно бути сильною, потрібно рухатись. Ну, так, такі натяки для дівчат, що постійно бути сильними, можливо, навпаки, жіночними, щирими, відкритими.
Мне кажется, что только сильные люди добиваются чего-то. Вот не, не надо верить людям, это однозначно. Просто надо быть осторожным и в первую очередь верить себе и ставить свои какие-то приоритеты, может, вещи важнее других.
Слухай, ну такі вже філософські теми, це, це напередодні весілля вже так, так?
Да, это поменялось.
<laughs> Думки такі з'явились. Боже, а де ж мої вісімнадцять? А чим я займаюсь? А що буде далі?
Да. Как жить, да.
Так, ну, е, а насправді, знаєш, мама говорила. Е, давай пригадаємо, як часто ти не дослухалась до того, що говорила мама?
Очень часто. Поэтому в этой песне я хотела показать, что надо слушать, потому что во всех ситуациях, когда я не слушала маму, мама была права во всех ситуациях.
Ось така повчальна історія для всіх дівчат от зараз.
Во всех.
Все, що говорить мама, потрібно слухати, починаючи одягнути шапочку і так далі на все життя, так?
Да.
І, і що? От знаєш, от які наслідки? Найгірші наслідки для тебе, коли ти дійсно не дослухалась маму?
Ну, какие-то, может быть, даже в отношениях какие-то мне давала советы, а я думала, нет, я знаю лучше, и потом хуже для себя бы это было.
Так, ну чекай, ну якщо е, відбулось весілля і мама займалася організацією, то, напевно, мама все-таки...
Мама, у меня мама настойчивая.
Тут мама сказала все хорошо.
Да, да. Ну вот даже в творчестве мама там советует что-то, мне кажется, что, ну я, кажется, лучше знаю. А потом получается, что я сама понимаю, что права мама, права, но и хочется на своей позиции стоять. И сейчас я уже поняла, что все равно Мамы, они никогда не хотят плохого своим детям, поэтому надо слушать их.
Знаєш, що мені дуже подобається, що о, хтось обирає шлях просто там е, динамічних треків, які підходять для дискотек, які підходять просто там, мають гарний темпоритм, а ти намагаєшся закладати зміст, так? Е, закладати якісь меседжі для молодого покоління. Е, Взагалі, як важко от народжуються такі тексти? Їх дійсно потрібно там виношувати, вони мають визрівати. Е, Чи ти постійно там з олівцем, знаєш, якісь фрази собі, якісь там слова поєднуєш?
Не, я просто сама люблю песни со смыслами. То есть я стараюсь слушать песни, которые не то что мотивируют, а помогают с какими-то переживаниями, какими-то историями интересные. Поэтому я не хожу с блокнотиками, нет. У меня бывает просто такое: надо написать сегодня песню. Я сажусь и просто напеваю, напеваю, и мысли сами в голове как-то. Нет такого, что я придумываю смысл сначала песни, потом мелодию к ней, она как-то все вместе получается.
Тобто ті життєві історії, які трапляються з тобою, вони потім згодом так потрапляють.
Чаще всего, да, свои переживания какие-то свои.
Ну, я так розумію, що тепер ми отримаємо тексти про щасливе сімейне життя, так, про гарні стосунки.
Возможно.
Так, ну, е, знаєш, якісь перші кроки ви вже відчули разом. Що таке молода пара, яка починає шлях, е, вже відчули, що десь є якісь погляди, які розходяться, можливо, якісь непорозуміння, чи все, все чітко?
Не, у нас пока такого нет, у нас пока все как-то параллельно идет, и я так этому рада. Пока что все хорошо.
Угу. Данило підтримує, скажімо так, ось той шлях, який ти обираєш, формат музики, який ти обираєш, він слухає твої треки?
Но вот эта песня ему понравилась больше всего. М, Про «Обещаю» он говорил, что, ну, не хватает какого-то там, ну, чего он пытается помочь. А вот про эту песню он сразу ему сказал, что ему понравилось, он слушает.
Угу.
Ему нравится, чем я занимаюсь. Ему нравится, что я не сижу просто дома, а пытаюсь тоже реализоваться. И когда
Тобто так, я, я уявляю, ви збираєте молодіжну збірну «Динамо», кажете, хлопці, зараз будемо слухати, а потім кожен висловить свою думку, чи ні?
они, да, они, они каждый меня поддерживает. Вот сегодня они перед игрой все написали мне: поздравляю с премьерой, и мне безумно приятно. И ему приятно, что про меня говорят его друзья, что вот поздравляю вас. Мне кажется, да.
Але знаєш, через, через пандемію, через ковід, ну ось такі прем'єри, вони відбуваються виключно в онлайн-режимі, так? Власна сторінка, сторінки в ЗМІ. Як вважаєш, ну, хотілося б вже там живого, живої прем'єри, живого вокалу, чи поки що тобі достатньо так?
М, Мне кажется, что одно другому не мешает, что вот и так вот хорошо, и живой, живой вокал тоже очень хорошо было бы. Но такая ситуация, поэтому надо входить в положение.
Ну, але концертна діяльність, все-таки ви якимось чином стратегію вибудовуєте, можливо, якісь міні-концерти, можливо, в студії якісь такі, знаєш, кулуарні зустрічі, щоб все-таки, знаєш, відчувати, що є аудиторія, є живий спів, є вокал.
Ну, конечно, планируем, но сейчас очень, с- ну, я не хочу опасности подвергать людей сейчас, потому что сейчас это все ужесточается. В дальнейшем обязательно. Живые концерты — это эмоции, это переживания, это когда ты видишь людей даже вот в клипе, когда была массовка ребят, которые просто заряжали тебя какой-то энергией, это очень-очень, это не заменишь никаким видео, никаким клипом, вот живое присутствие людей, которые слушают твою песню.
Поэтому в дальнейшем, конечно, концерты живые будут присутствовать.
Але знаєш, а щоб голос, ну так, не втрачати постійний тонус, я так розумію, що доводиться свої тренування. Знаєш, у чоловіка тренування там на, на, на стадіоні, а в тебе тренування, я так розумію, в студії?
Ну, или в студии, я же учусь еще. У нас дистанционно вокал проходит, у нас все...
Дистанційно вокал, це яким чином?
Это по видео мы распеваемся. Конечно, сложно, это очень не понимаем друг друга, но надо входить в положение. И дома сама распеваюсь часто, потому что это же тоже тренажер связок.
Знаєш, от зараз мені, напевно, здається, кожному буде цікаво почути, тому що і в університетах, і там школярі у старших класах, вони зараз дійсно або там день через день йдуть в школу, або навчаються дистанційно, онлайн. Е, наскільки тобі важко чи не важко, знаєш, от зараз отримувати освіту ось так, через планшет, через комп'ютер, через телефон?
А мне очень нравится, если честно. Мне комфортно. Конечно, х- как актерское мастерство, вокал — это незаменимо, чтобы с педагогом один на один, а вот такие вот какие-то общеобразовательные мне вообще нравятся. Сидишь дома, читаешь какое-то, мне удобно так. Но вокал и актерское — это нереально по видео.
А як ви викручуєтесь, от дійсно, акторські якісь речі, як можна зараз вигадати формат, щоб співпрацювати з вчителем?
Придумываем какие-то ролики, снимаем на видео, отправляем работы, педагог корректирует, мы переснимаем. Как-то вот так вот.
Ага, тобто тут і кінорежисура вже лягає, так?
Да, тут уже надо быть каким-то...
Такі професійні навики з різних сторін, так, які допомагають.
Да.
Тобто ковід і ось цей такий закритий режим навчання також має певні, певні плюси.
Ну, чтобы выделиться, надо как-то и какой-то клипмейкера включаешь, и режиссера включаешь, и певца включаешь. И так получаются какие-то маленькие свои работы у нас.
Але знаєш, ну в тебе є ще така сприятлива атмосфера, тому що, я так розумію, тепер ти Каті можеш зателефонувати і сказати, ну Кать, там потрібно здати іспит, ну порадь якісь там режисерські ходи, якісь нюанси, так? Все-таки залишаються дружні стосунки, от знаєш, з командами, з якими працюєш, попередні якісь творчі роботи. Далі продовжується спілкування?
Да, мне кажется, что наше общение продолжится, потому что, во-первых, настолько комфортно было, а во-вторых, мне кажется, Катя такой человек, что он никогда не откажет в какой-то помощи или подсказке.
Всі ідеї були її, чи е, щось ти розповідала, що ти знаєш, от хотілося б, щоб ось ця пісня була в таких кольорах, в таких барвах, з такими там якимись епізодами?
Э, Но когда мы обсуждали идею клипа, я изначально хотела показать этим клипом, что вот не надо бояться, и все возможно. И я хотела увидеть какой-то концерт и увидеть э, там какую-то крышу, вот хотелось. А Катя это все вот так грамотно оформила, чтобы это было доступно и понятно для каждого человека.
Ну так, відкритий простір, безмежний простір, так?
Да.
Були сумніви, чи Київ підходяща локація, чи, чи, чи сумнівів не було?
Нет. Мы долго стали, искали какую крышу, И Катя Царик помогла найти эту крышу, она сказала, то, что вот это очень красиво, это оно будет. И мы когда увидели этот Киев просто вот на клипе, когда я уже смотрела клип, я как будто не в Киеве, это как будто не Киев, это какой-то, не знаю, Америка какая-то. Ну вот я сама.
Так, дійсно, ну бачиш, ми всі закохані однаково в нашу столицю, і вона виглядає прекрасно вночі. І я думаю, що варто продовжувати, але знаєш, е, які треки о, вдалі будуть? І що, що плануєш? От давай, в нас там залишається буквально хвилинка, е, розповідай про, знаєш, перспективи.
Ну, дальше писать песни самой я уже решила, буду я автором своих песен сама. Да, да.
Виключно свої, так? Е, як думаєш, вистачить, знаєш, от тих рими, вистачить текстів, щоб дійсно е, весь альбом написати самотужки?
Надо пополняться какой-то энергией, что-то видеть, что-то читать, что-то смотреть, тогда хватит, мне кажется.
А що надихає тебе?
Какие-то ситуации в жизни. Вот на данный момент какие-то ситуации в жизни, какие-то переживания, они мне помогают написать песни.
Тобто для цього не обов'язково подорожувати, для цього не обов'язково, там, я не знаю, е, розширювати своє коло спілкування.
Не. Надо в себе просто покопаться, <laughs> и сможем написать.
Ага, розпочинати з себе, так?
Да, и можно написать спокойно альбом, мне кажется.
Розпочинати з себе і рухатись далі. Але все-таки, ну, о, серце ближче лежить до е, молодіжних танцювальних треків, чи це може бути і лірика, це може бути що завгодно.
Мне кажется, может быть все что угодно. Как, как вот, да.
Ти відкрита, ти відкрита. Ну що ж, я дякую тобі за прекрасний ефір.
Спасибо.
Я нагадаю, що сьогодні була прем'єра кліпу і синглу «Мама говорила». Так, Катя Вандина була у нас у гостях. Дякую.
Спасибо вам тоже.
Це був проект TheGuest. Слідкуйте за нашими ефірами і до зустрічі.